Сніг летить і вітер віє, сонце світить, а не гріє. Під дверима кіт сидить і від холоду тремтить. Та дарма, що в кожушку, лапки мерзнуть на сніжку. Ой, няв, няв, пустіть, змерзаю, та ніхто не відкриває. А у будці пес кашлатий, там Рябкові, як у хаті, хай і вітер завиває, а Рябко собі дрімає. Раптом чує няв, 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 голос Мурчика пізнав. Змерз, дрижить увесь Мурко, пожалів його Рябко. Гав, гав, Мурку, йди сюди, заховайся від біди. І Рябка послухав кіт, бо в них дружба з давніх літ. Змалку вкупі виростали, разом у дворі гуляли, влітку гралися обоє на траві, як діток двоє. Кіт Мурко умить охоче до Рябка у будку вскочив, там гарненько обтрусився і зігрівся, й обсушився. Муркотів він у подяці тому другові собаці. Пес котячу пісню слухав і лизав кота у вухо. Сподобався вам віршик, малята? Про кого ви слухали? Чому змерз Мурчик? Де він зігрівся? Хто йому допоміг?